Майже рік минув з того часу, як я випустив перше відео про три D-друк на цьому каналі. Тут багато чого змінилося. Зовсім інші принтери стоять. Тепер у мене сім принтерів і вже в два рівня. Мінік, він виглядає, ну, не дуже свіжим. Прикрість відбулася, хотен до гайки. Тут на поличці з'явиться ще один P один S Combo, ще один стелаж, і ось тут ще з'явилися стелажі. Тут зберігається у нас запакований філамент. Приблизно за тиждень видруковується будь-яка відкрита катушка. Щодо стелажів, дуже багато було питань, які саме стелажі я використовую. Це металевий стелаж для зберігання чогось важкого в гаражі. Далі покажу вам зону пакування. Вона тепер завантажена майже на сто відсотків. Ще один такий саме стелаж. Електробаза наша P один S, тому що це ідеально по ціні якості. Пінцет, шкребок, ганчірка. Ну а ви можете написати в коментарях, як би ви змінили щось в цій друкарні. Всім па-па і гарного настрою.